Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо занурюватися у дивовижний світ театру, тому що сьогодні разом з нами у студії Анжеліка Чорнойван, режисерка і авторка інсценізації «Мами». Вітаю вас, пані Анжеліка.
Вітаю.
І Ірена Богинська, речниця Рівненського драматичного театру. Вітаю тебе, Ірено. Отож, вже 13-14 вересня у драматичному театрі стартує новий театральний сезон. Але ще, власне, до того колектив уже працює насичено, і вже 11 вересня відбудеться такий своєрідний передпоказ, так, він буде закритий, вистави, нової вистави, якою, власне, театр починає новий театральний сезон. Отож, Ірено, спочатку до тебе запитання. Що це за вистава, з чого починається цьогорічний сезон?
Взагалі це дуже особлива для нас подія. І це не можна сказати, що це навіть і вистава, тому що це просто неймовірної ваги подія. Ми до цієї постановки, до цієї прем'єри готувалися вже задовго. Ще наприкінці минулого сезону ми розпочали роботу і планували, власне, цією виставою завершувати сезон. Але оскільки робота дуже велика пророблена і матеріал складний і водночас дуже цікавий, ми вирішили, що доречніше буде розпочати сезон, щоб це була справді по-особливому така подія для міста, яка би не зникла просто от з інформаційного простору, щоб про це говорили, тому що в наш час ми вважаємо, що вона досить-досить актуальна. Просто про те, що ми переживаємо зараз, щоб просто поговорити і зібратися, і те, про що, можливо, і хочеться мовчати більше, але от
Про це потрібно говорити.
це не буде розважальна якась така подія, це буде таке перебування разом, так би я сказала, разом з глядачами ми будемо обмінюватися думками про те, що відбувається і відчуваємо ми зараз і проживаємо кожен день.
Отож, початок сезону, вистава «Мами», інсценізацію до якої створила саме Анжеліка Чорнойван, і яка є водночас режисеркою цієї вистави за книгою Марії Матіос. Анжеліка, звідки з'явилася взагалі ідея саме цю виставу взяти в роботу?
Ну, у нас перше трапилось знайомство з Рівненським драматичним театром. Далі, власне, воно було з матеріалом саме за Марією Василівною Матіос, за романом «Солодка Даруся». Це теж я написала інсценівку і поставила виставу з студентами, де, власне, я викладаю. Ось, і Володимир Юліанович Петрів дозволив нам приїхати і благодійну виставу зіграти, власне, в Рівненському драматичному театрі. Нас дуже, дуже прекрасно, хорошо прийняли, одразу з неймовірно теплою атмосферою. І після того Володимир Юліанович, ми мали з ним, власне, розмову щодо того, що б могли б поставити. І в один той самий день, коли ми мали розмову, я купила цю, власне, книгу, прочитала за той самий день. І як виявилося, що саме в цей день прочитав її Володимир Юліанович, і у нас виникла спільна ідея щодо створення цієї вистави,
І спільної роботи.
цього проєкту. Мені дуже пощастило.
Ну і, звісно, не можу не запитати, як відбувалася співпраця, власне, із авторкою роману. Як відбулося знайомство, можливо, пам'ятаєте? <laughs> Тому що такі...
Так, для мене це найвідповідальніший, напевно, один з найвідповідальніших днів. Володимир Юліанович, завдяки йому у нас відбулося знайомство з Марією Василівною в Києві, в Малому театрі. Володимир Юліанович домовився за спеціальний показ для Марії Василівни «Солодкої Дарусі» вистави. Ось, і вже тоді певним чином в розробці у нас з Володимиром Юліановичем була думка щодо мамів. І ми мали тоді першу розмову щодо мамів з Марією Василівною. Робота з Марією Василівною – це величезна відповідальність і це... Я маю величезну вдячність щодо того, що я маю змогу доторкнутися до геніального слова Марії Василівни. Кожне слово написане в цій книзі, кожне слово, серце краються і обливається кров'ю, аби не викреслити, аби виділити, аби воно було почутим. Тому Марія Василівна була весь час на зв'язку, весь час на теплому контакті. Ми весь час обговорювали, редагували інсценівку до того варіанту, який зможуть уже 13-14 числа подивитися, власне, глядачі, які прийдуть на прем'єру.
Тому кожне слово вивірене Марією Василівною, за що я їй неймовірно вдячна.
Ну і продовжимо розмову про ось цей шлях від авторки і вже, власне, до глядачів. Театр, колектив театру, актори, як сприйняли таку пропозицію і як відбувався цей процес, тому що матеріал насправді складний і особливо в сьогоднішній час.
Угу. Так, це правда. Колектив театру перше, ну, звісна річ, хвилювався дуже, тому що це надвідповідальна робота, надвідповідальна. Ось, і до початку роботи ми підходили дуже-дуже обережно. А далі мені дуже пощастило мати змогу працювати з колективом Рівненського драматичного театру, стати певною театральною сім'єю з кожним з. Я дуже вдячна за довіру кожного в цьому шляху. І театр – це мистецтво колективне, без кожного з колективу в жодному випадку не відбулося б. От, і маю надію, що відбудеться.
А вже на допрем'єрний показ, так, у Рівному буде також пані Марія Василівна. З якою метою її запросили, Ірену?
Ну, власне, Марія Василівна не вперше дивитиметься готовий вже продукт, тому що вона приїжджала наприкінці минулого сезону. Для нас було важливо вкрай, щоб бо насправді, мені здається, навіть ви якісь мізансцени все звіряли, як це все буде.
Звісно, так, вивіряла.
Вона була просто настільки включена, попри те, що вона має шалену зайнятість. Це людина абсолютно жінка, ну, людина настільки продуктивна, вона реагує миттєво, попри те, що в неї реально велика загрузка, але вона, от як наче ми в неї був єдиний театр, єдине заняття в цей момент. Це справді так. І вона приїжджала наприкінці сезону, ми всі, звичайно, хвилювалися, і коли, я пам'ятаю, як вона вийшла до акторів «Внутрішній дворик», я пам'ятаю цю її емоцію. Я не знаю, що вона відчувала в цей момент, бо хотілося просто помовчати і просто побути біля неї, тому що ми бачили, що в будь-якому разі їй це торкнулося. От вона настільки, можливо, потім в більш приватній розмові вона ділилася якимось своїми враженнями.
Угу.
Ну, я пам'ятаю свої пережиття, я бачила, що вийшла не ця людина, яка написала цей текст, і вона вийшла, подумала, яка я геніальна. Там от вона як подивилася, як абсолютно автономний продукт. І я бачила цю її вдячність, що мені так здалося, що її почули. Ну, тобто, що це от... Бо насправді ми вже говорили на початку роботи над цією виставою, що які б ми не були тут супер хороший театр, тут важливо її слово, Марії Василівни, те, що написано. Ті, хто прийдуть на виставу, почуєте, там реально кожне слово – це діамант, який я не знаю, як можна було робити інсценівку, щоб це так І...
Ну, так, і враховуючи, що перед Анжелікою лежить книга, да, тобто це десь 300-400 сторінок, і зробити це на 2 години, певно, вистава, да, щоб глядач це дивився на одному подиху і відчув і відчув ось той біль і те, що хотіла сказати пані Марія Василівна. А якщо говорити про не тільки акторський склад, а взагалі про, ми часто говоримо і про художнє оформлення вистави, і про музичне оформлення. Як цей процес відбувався і що глядачі побачать на сцені?
Ну, що саме вони побачать на сцені, то треба приходити і дивитися. Ось, а за художнє оформлення можу сказати, що працює сценографка Катерина Кардель. Ось за художнє оформлення і сценографія та і костюми, і з музичним оформленням маємо змогу працювати з талантом театру Рівненського драматичного, це з Наталею Боярською, яка абсолютно всю виставу, ви почуєте живий виключно звук. Абсолютно всю виставу.
А чи є у виставі певні символи?
Звісно,
Що це?
звісна річ є. Тут я до того ж буду звертатися, що і з сценографією або з художнім оформленням в цілому. Я гадаю, що треба прийти і подивитися для того, аби зрозуміти, що саме. Тому що це насправді буде для нас, для всього колективу, для нас буде велика шана, якщо хтось прийде і прочитає певний свій символ, а хтось геть зовсім інший. Для нас буде найголовніше це те, що щось людина переживе, проживе, отримає якийсь певний терапевтичний ефект, десь, можливо, натисне більше на болюче, ось, і отримає, як я гадаю, досвід з перегляду.
Якщо говорити про соціальну відповідальність, так, то ось цей передпоказ, Ірено, розкажи детальніше, що це буде відбуватися, тому що я вже з Володимиром Юліановичем спілкувалася, він так привідкрив трошки завісу, але це знаю я.
Угу.
Давайте поговоримо ще, ну, на загал, власне, про це розкажемо.
Взагалі, те, що я починала, що це не просто вистава, це не можна говорити про неї як просто про якийсь художній продукт творчий. І тому тут це матеріал, з яким треба бути дуже обережним. Бо книжку ти можеш взяти, прочитати сторінку, там щось не зайшло тобі, ти відклав, подихав, а це ти заходиш в залу, і ти все, ти в цьому світі, І тому для нас взагалі передпокази будь-якої вистави це дуже важливо, тому що вперше приходять якийсь глядач. Це може бути твої колеги, або це якщо відкритий показ в театрах організовується теж передпоказ. Це актор вперше відчуває дихання залу. Завтра зал буде дихати, ну, власне, на передпоказі. Нічого, що ми?
Так.
Так, на передпоказі зал буде дихати в такий спосіб дуже особливий, тому що ми збираємо жінок, які пережили втрату дитини. Власне, те, що відбувається із героїнями книги і героїнями вистави. Ми дуже хвилюємося, тому що це дуже для нас особлива аудиторія, це особливий глядач. Ми не розцінюємо це як показ для них, щоб вони це оцінили якось. Ми хочемо відчути те, що якби відчують в цей момент вони. І це для акторів буде безцінний досвід, мені здається, тому що завтра буде дуже-дуже особливий для нас день. І варто ще, щоб зрозуміти, як до цього ставиться Марія Василівна до цієї вистави, вона теж дуже хвилюється, власне, перед зустріччю з цими мамами. Там в книзі є такий фрагмент, коли жінка, яка, власне, розшукує сина, теж вона перебуває в пошуках, не знає, що з ним, переживає якісь моменти ж втрату, вона приїжджає на кладовище, яке реально існуюче кладовище. Це найбільше в Україні кладовище, де найбільша кількість могил неопізнаних воїнів. І вона там, от, значить, за сюжетом, вона ходить від могили до могили і читає реальні імена. І Марія Василівна була на цьому кладовищі, і там є згадка про реальних воїнів, які загинули в 2014 році, хтось захищаючи аеропорт, ще там ще в Донецьку. І Марія Василівна дуже мріяла зустрітися з мамами саме цих хлопців, які загинули в 2014 році, з їхніми родичами. І, власне, забігаючи наперед, десь Бог все буде добре, на прем'єру 2 з 3 мам погодилися, ну, якби, приїхати.
Приїхати.
Так, ми їх чекаємо. І Марія Василівна дуже хвилюється. Здавалося б, такого масштабу, да, письменниця, все вже стільки пережила, стільки досвіду, і вона просто от розчулена. І так само ми завтра цю зустріч будемо переживати теж в такий особливий спосіб, де ж дуже хвилюємося не як перед прем'єрою, а як перед зустріччю, ну, бо до нас їде понад 300-400 вже зареєстрованих мам-глядачок. Ми будемо їх завтра приймати в стінах нашого театру. Більше того, ми готуємо такий прекрасний перформанс. Ну, власне, Ірина Баковецька нам в цьому допомагає. Ми зробимо таку виставку, презентацію вишиванок загиблих хлопців. І поміж ними буде теж вишиванка нашого Володимира Федінчука, нашого актора, якого всі дуже досі люблять, пам'ятають.
І це буде ще, от перед самим показом, ще такий момент, який підсилюючий. Після цього ми плануємо піти на Майдан Незалежності, де ці стіни, пам'ять про наших хлопців найбільше от в місті зберігається, і теж там вшанувати їхню пам'ять.
Мені здається, дуже хороша ініціатива і, власне, давайте ще перейдемо вже, власне, від такого початку до того, що взагалі планується у новому театральному сезоні, Ірена. І я також не можу ще не запитати про те, що, крім того, що в літній період театр ніби відпочиває, але він все ж таки працює, так? Що ще відбувалося, тому що є ще одна важлива новина, про яку не можна не розповісти. Це робота з ветеранами.
Так, ми працювали з естонською режисеркою, прекрасною досвідченою, яка спеціалізується на документальному театрі. І п'ятеро наших ветеранів тут місцевих були запрошені до участі в такій документальній постановці, яка називалася «Не залишив Україну». І після цього вони поїхали, наші ветерани з Рівненщини поїхали в Естонію на фестиваль свободи і там презентували цю постановку, яка була написана на основі їхніх розповідей про їхнє життя. І там просто сприймали неймовірно. Володимир Ульянович бував на цьому фестивалі і розповідав про цей досвід. І організатор фестивалю мріє про те, щоб ця постановка поїхала ще десь в Європу, щоб говорити про те, що відбувається зараз в Україні, тому що це такий досвід. Ось, ну, дай Бог станеться. Тому така подія якби теж хвилююча для нас. І вже після прем'єри «Мамів» ми трошечки видихаємо і будемо працювати знову, вже почата робота, розпочата робота над прем'єрою, яку ми побачимо в жовтні. Це буде вистава з такою романтичною назвою «Love is Любов це». Ось, хоча режисер Юрій Паскар, який над нею працює, каже, що це буде дуже серйозна вистава, що це тільки попри неромантичну назву. Ось, побачимо, все в процесі працює, теж дуже красиве буде музичне оформлення, вже квитки незабаром з'являться в продажі. Але зараз для нас ключовим моментом є пережити це відкриття. Це, як мені здається, от просто такий краєугольний камінь, з якого ми почнемо, і для нас це дуже хвилююче. І, безумовно, ну, тому ми не можемо думати зараз ні про що інше, навіть важко говорити про якісь плани.
Ну, це зрозуміло, так.
Але, ну, ще забігаючи наперед, занонсую, ще, як і обіцяли, минулого року ми робимо теж в цьому році, проводимо різдвяний наш фестиваль «Скрушфест». Чекаємо багато теж гостей з різдвяними постановками і знову хочемо подарувати Рівному казку різдвяну. Тому ось такі плани на майбутнє. Там є теж Володимир Ульянович ще плани і на післяріздвяний період, але про це вже будемо говорити згодом. Сезон буде хороший, цікавий, насичений, бо ми з гарної справи починаємо його, я так сподіваюся.
Так, ну я вже бачу, що плани серйозні. В вересні одна презентація, в жовтні наступна прем'єра буде.
Так.
Ну і коли ми, власне, з Володимиром Юліановичем підсумовували сезон, то так само говорили про те, що дуже багато, навіть в минулому сезоні було так, нових прем'єр, 5 чи 6, здається, якщо не помиляюся. Для театру це справді дуже багато, і кожна вистава, на яку ти приходиш, ти розумієш. Саме серденько, актуальна тема, як ніколи. І кожна вистава, вона дійсно є дуже такою і насиченою, і актуальною, і піднімає такі соціальні проблеми, про що неможливо забути. І ваші побажання нашим глядачам, Анжеліка.
Не була готова до такого питання. <laughs> Ну, я б, в принципі, зараз загалом хотіла б кожному побажати берегти себе, берегти своїх рідних, близьких, цінувати зараз те, що маємо, і бачити світле в темряві. І завжди звертатись до світла. Ось так.
Дякую, Ірено.
Я думаю про те, що я днями спілкувалася з однією жінкою, яка працює, власне, з матерями, які ще чекають повернення своїх синів. І я от їй кажу, а як ви витримуєте от це емоційне навантаження, тому що кожна розмова – це не просто розмова, це дуже глибоко. А вона каже, знаєш, я кожен день потрошки. І я для себе от зараз, коли і страшна така ситуація в Україні, і десь там щось в особистому житті, я собі кажу, кожен день потрошки. І вже ми навчилися дякувати за кожен прожитий день, за кожну прожиту хвилину. І от я всім бажаю навчитися маленькими кроками, цими маленькими кроками, щоб ми дійшли до світлого, щасливого майбутнього нашої країни і кожного з нас.
Угу.
Особливо це актуально, коли зараз ми говоримо в контексті про майбутнє, таке далеке, то малими кроками, малими кроками йдемо і до перемоги, і особистої, і нашої країни, і до світлого, красивого майбуття для нашого народу.
Так. Дякую за те, що завітали до нас. Дякую за те, що піднімаєте важливі, актуальні соціальні теми, говорите і демонструєте це, власне, для усіх. А нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і приходьте до театру. Побачимось.